Привіт! Презентую вам лот придверні коврики від бренду Livarno Home. В лоті буде три види. Почнемо ми з таких маленьких. Вони у нас ідуть розміром 40 на 60 см. Ось є такий надпис Welcome, ось такі в сірому кольорі дві одиниці. Та з ось таким принтом, йдуть знизу прорезинені. Є також детальна інформація про них вказана. Далі ми переходимо до таких більш середніх. Буде ось такий коричневий. Їхній розмір 50 на, ой, перепрошую, їхній розмір 60 на 80 см. Ось такий. Підходять як для внутрішнього, так і для зовнішнього використання. Та ось такий звичайний сіренький. Також всі знизу йдуть прорезинені, що дуже зручно, не будуть ховзатись. І буде одна одиниця ось такого великого. Він також знизу йде зроблений з такого ціпкого матеріалу. Його розмір 50 на 75 см. Є детальна інформація щодо коврика. Підходить для підлоги з підігрівом. Ось такі. Всього в лоті 6 одиниць, вартість лоту 580 гривень, собівартість одиниці 97 гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!